Вимірювання рівня цукру у котика – це важлива частина лікуваннядіабету. Наш кіт Філічка вже звик до цих процедур. Спочатку він майже не пручався, бо через високий цукор був млявим. Зараз він більш активний, трохи протестує, але ми все одно швидко і без проблем робимо заміри. Такі процедури – це турбота про здоров'я улюбленця, він довіряє нам і ми знаємо, що робимо все правильно. Отже, ділимося своїм досвідом. Глюкометр у нас людський, Accu-Chek. До нього постійно докуповуємо тест-смужки та ланцети для проколювання. Важливо! Завжди використовувати новий чистий ланцет. Якщо використовуєте один кілька разів, обов'язково дезінфікуйте його спиртом. Це зменшує ризик інфекцій та запалень. Кров беремо з внутрішньої сторони вушка. Спершу трохи розігріваємо його пальцями, адже на теплому вушку кров іде краще. Після проколу дуже обережно надавлюємо, щоб у котика не було больових відчуттів. Колимо одне вушко три-чотири дні, а потім міняємо на інше, щоб уникнути подразнень. Для швидкого загоєння проколів ми використовуємо мазь. Якщо кров із першого разу не вдалося взяти, спокійно повторюємо прокол, але сильно не тиснемо на вушко, шукаємо потрібну ділянку. Спершу ми робили заміри чотири-шість разів на день, але згодом, коли показники стали стабільнішими, зменшили до трьох. Усі заміри ми ретельно записуємо в зошит і дублюємо в спеціальну програму для контролю діабету. Це допомагає відстежувати зміни і коригувати лікування разом із ветеринаром. Якщо у вас ще залишились питання стосовно проколів і замірів, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми з радістю відповімо.